Підходить до мене якось підписник в супермаркеті і каже: "Роман, а це нормальна штука?" А мені так соромно стало, я ж не пробував нове Азнаурі Еспресо. Чесно кажучи, думка в мене про нього складається вже не сильно позитивна, але давайте скуштуємо цю новинку. Коротше, знаючі люди мені підсказали, що ніхрена це не новинка. Ну, але не знаю, я ще ніколи не звертав увагу на полку з Азнаурі, тому я думав, що це щось нове. От, але ладно. О, жучара. Гляньте, який підер, а? Тоже в'їбати хоче. Пахне бренді. Типа, каву я взагалі не чую. А ну. Воно, до речі, не міцне, тут 40 градусів. А, тут 30%, а не 40. Не дивно, що воно набагато легше п'ється, ніж там якийсь 40% бренді. І тут ще, до речі, 10% цукру. Тому воно таке прям добротно солодке. Дуже солодко. Витримка сильно не відчувається. Смак кави, таке якби просто три в одному розбавили там. Я підозрюю, що вони цього смаку добиваються суто ароматизатором. Ну, давайте склад глянемо ще. Коротше, тут екстракт кави та шоколаду, цукор і бренді. Ну, не знаю. Я б таке не пив, я від цього не кайфую. Хто любить щось прям солодке і не сильно вибагливий до алкогольного смаку, може, ви там сильно якісь лікери любите дешеві, ну то вам, можливо, сподобається.